Всім привіт! Сьогодні, на жаль, більшість українців тимчасово залишаються без електрики. Що робити, щоб забезпечити живленням наші прилади, більшість з яких живиться від 12 вольт? Наприклад, багато інтернет-провайдерів надають послугу інтернет навіть при відсутності електрики в домі. Що робити з нашого боку, з боку абонента? Рішення є, воно дуже просте. Далі про це поговоримо. І так, мета цього відео простими словами розповісти, як організувати саме резервне живлення для наших пристроїв. У мене на столі прилади, які живляться від 12 вольт. Це Wi-Fi камера в мене є, також є центральний хаб Ajax. Я його переробив на живлення від 12 вольт, для цього потрібна окрема платка. А в мене є абонентський термінал ONU, він використовується, коли оптика від інтернет-провайдера заходить до хати або в квартиру. Також живиться 12 вольт і Wi-Fi роутер Netflix, а це живлення 12 вольт. Щоб зробити резерв живлення, нам потрібна така от штука, вона у мене на столі вже під'єднана, яка називається джерело безперебойного живлення. З одного боку вона під'єднується до мережі 220 вольт, з іншого боку під'єднується до акумулятора, і наші прилади під'єднуються до виходу ДБЖ. Коли зникає живлення від мережі, я вам демонструю, все продовжує працювати, блинкають наші індикатори, тому що ця штука перейшла працювати від акумулятора, яка в себе має енергію. Після того, як мережа повернулась, наш ДБЖ зарядить акумулятор і далі все буде працювати. В мене в руках ДБЖ, який називається форм-фактор індивідуальний, індивідуальний корпус. Такий ж самий є для встановлення на DIN рейку, якщо комусь подобається, або там шафа є з DIN рейкою. І також ще є в металевому боксі ДБЖ. Внутрі встановлюється акумулятор, все ну, вони навіть схожі. Так, ви можете спитати, а чому не взяти нам ДБЖ, який формує 220 вольт. Ми можемо це зробити, він в мене також є, такий ДБЖ, вихід 220 вольт. Я трошки його розібрав, показати, що там використовується такий самий акумулятор. Але ця штука дуже потужна, вона, ну, на мене на 300 Вт, вона дуже потужна і акумулятора вистачає не на дуже довго, на 3, ну, 5-10, там, до 10 хвилин при навантаженні 300 Вт. А якщо треба, щоб ця штука довго працювала, то й потрібна велика батарейка. А коли у нас буде велика батарейка, то це вже буде недешево. А з самого початку відео я казав, що рішення шукаємо, яке буде простим і недорогим. А тоді виникає питання, наскільки у нас вистачить заживити, наприклад, Wi-Fi роутер. Я до цього виміри зробив. Мій Wi-Fi роутер на столі споживає 12 вольт, десь 200 мА. Давайте порахуємо, наскільки вистачить батарейки 12 вольт 7 годин. Так, у мене батарейка 12 вольт 7 ампер годин. Якщо це перемножити, вийде 54 Вт. Вольт на ватт, пам'ятаємо, ой, вольт на ампер, це вийде ватт. Ватт годин. Я сказав, що в мене Wi-Fi роутер 12 вольт і живиться 0,2 ампера, 200 мА, це буде 6 Вт. Ну і простим діленням знаходимо, що 84 на 6 це вийде 14 годин. Як на мене, це не непоганий результат роботи. І що можу сказати? Дякую за увагу. Сподіваюсь, що це відео було вам не тільки інтересним, а ще й буде в нагоді корисним.